Перед початком заходу у фоє районного будинку культури «Сучасник» було розгорнуто виставку художньо-естетичного напрямку, де вихованці гуртків рукоділля, художня обробка дерева, малюнок і живопис надали свої творчі роботи, які приймали участь в обласних та всеукраїнських конкурсах і були відмічені нагородами різних рівнів.
У нас представлена виставка художньо-естетичного напрямку. Це надані роботи гуртків «Художня обробка дерева», керівник Осіпов. Мають змогу переглянути всі вихованці та учні шкіл, а також гурток «Малюнок і живопис», керівник Купінова Наталя Анатоліївна. Дуже цікавою є виставка у нас з бісероплетіння, гурток рукоділля, керівником якого є Могильна Леся Миколаївна.
Підготовлена спільними зусиллями гуртківців та їх керівників театралізована концертна програма «Подорож до країни творчості» захопила всіх присутніх в залі. Свою творчість показали вихованці гуртків театральної майстерності «Маленький принц», переможці районного фестивалю екологічних агітбригад, а також театр паперових костюмів «Тіні», переможці всеукраїнського конкурсу «Осіння феєрія 2013», який відбувся в рамках фестивального проекту «Зірки 21-го сторіччя» під патронатом народного артиста України Крачковського в місті Марганець.
У нашому будинку дитячої творчості виховується 360 вихованців. Гуртки зараз займаються на базах трьох наших загальноосвітніх шкіл – 4-ї, 3-ї та 1-ї. Переможці конкурсу «З Україною в серці» та «Знай і люби свій край» – це Балог Артур, який був нагороджений поїздкою до оздоровчого табору «Молода гвардія», та Коровко Денис, який був нагороджений путівкою до Артеку. Талантів дуже багато і підтримують нас і місцева влада, і районна влада. Я щиро дякую всім, хто розуміє нашу творчість, і також дуже дякую батькам, які виховують своїх дітей, які надають роботи на виставки різних рівнів і в цьому приймають дуже активну участь.
Гостями концертної програми був хореографічний колектив «Янголи» районного будинку культури «Сучасник». Глядачі мали змогу не тільки переглянути концертну програму, а й стати учасниками цікавих ігор, які для них підготували казкові герої з країни творчості – Лисиця Аліса та кіт Базіліо. 2013 рік – рік дитячої творчості. Для Апостолівського будинку дитячої творчості став плідним на високі твори, здобутки вихованців, що є гордістю закладу і нашого міста.